Шановні бориспільці, у вирі виборних перегонів, до яких у місті залучилось 27 партій, важко визначитись в пріоритетах надання свого голосу. Право вибору завжди буде вашим правом. І все ж я, Михайлюк Ганна Павлівна, перший секретар Бориспільської міської організації Соціалістичної партії України, прошу вас підтримати саме соціалістичну партію і спробую пояснити чому. Ми боремося за соціальну справедливість, права і свободи людей праці. Один з інструментів у цій боротьбі – присутність у владі, бо саме вона дає можливість реалізувати наші програмові засади. Ви скажете, що так говорять всі партії. Так, говорять, беручи соціалістичні ідеї, з цими соціалістичними ідеями йдуть до влади, а потім ідеї перетворюють у гасла, які використовують тільки в передвиборний час. Ми ж, соціалісти, свої ідеї втілюємо в життя навіть коли не перебуваємо в вищих ешелонах влади. Наші слова не розходяться зі справами. Так, за ініціативою соціалістів був прийнятий закон про дітей війни. Але урядами олігархів він не виконується. Щомісячна надбавка до пенсії дітям війни становить 162 гривні, але Кабмін виплачує втричі менше, лише 50. Уряд, пенсійний фонд посилаються на економічну кризу, а гроші на виплату є. Тільки вони йдуть на фінансування збиткових банків, які грабують населення України. Наша міська організація Соціалістичної партії України оформила більше 1500 позовних заяв до суду з вимогою компенсувати нанесені збитки дітям війни. Позивні заяви і заяви до апеляційного суду міська організація Соціалістичної партії складала людям, що мають статус дітей війни, безкоштовно. Суди винесли рішення на користь позивачів. Але нема соціалістів у Верховній Раді, тому в бюджет країни не закладено гроші на виконання цього закону. Надіюсь, мене почують діти війни, їх рідні та близькі, і проголосують за представників соціалістичної партії, щоб справедливість відновилась не тільки на папері судових рішень, а й матеріально. В свій час наш лідер Олександр Мороз ініціював політичну реформу, якою передбачалось наділити великими правами міські та селищні громади, щоб гроші, зароблені громадою, залишились більшою часткою в бюджеті громади. Ініціював легальну виплати зарплати, бо конвертна подачка позбавляє людину пристойної пенсії. Ініціював почасову оплату праці, встановленим мінімумом, нижче якого роботодавець не мав права платити своєму працівнику. І що ж? Ці ініціативи, як кістка в горлі представникам партії олігархів. От і створили всі умови, щоб прибрати активну соціалістичну силу з Верховної Ради. Ще й умудрились пришити кліше зрадників.
Але соціалістична партія ніколи не була і не буде зрадником свого народу і послідовно буде відстоювати соціальну справедливість. Першу п'ятірку соціалістів в виборчих перегонах представляють гідні люди нашого міста: Гордієнко Валерій Миколайович, приватний підприємець, Письменний Володимир Петрович, заступник начальника управління освіти і науки, Парнак Ігор Михайлович, начальник відділу з надзвичайних ситуацій, воїн-афганець, Захарченко Лідія Миколаївна, редактор телерадіостудії «Бориспіль», Михайлюк Ганна Павлівна, директор Бориспільської школи номер 7. Спільно з вуличними та будинковими комітетами будемо відстоювати реформування міського бюджету, передбачення витрат на ремонт вулиць, створення на них дитячих ігрових майданчиків. Спільно з вами будемо добиватись організованого вивезення сміття та вирішення проблем освітлення вулиць. Візьмемо на облік пенсіонерів, які потребують допомоги. Співпрацюватимемо з відділом сім'ї і молоді, службою у справах неповнолітніх для вирішення проблем молоді, соціально незахищених сімей. Гарантуємо постійне звітування перед вами про те, що зробили у міській раді для вирішення ваших проблем. Гасла, з якими ми йдемо на вибори: працююча людина не може бути бідною, підвищувати пенсії, а не пенсійний вік, збільшити зарплати, а не тарифи, молоді освіту і роботу, дітям державну турботу, владу під контроль народу. Прийдіть на виборчу дільницю 31 жовтня 2010 року і підтримайте нас, тих, хто послідовно виступає за соціальний захист, за справедливість. Голосуйте за соціалістів, а не за олігархів.